І що ж, старт першого півфіналу Slam.City проти Звягеля. Поїхали. Відразу після цього півфіналу нас чекає другий і матч за бронзу, а так само за головний трофей Кубок України 3 на 3.
Ну що, вітаю всіх фанатів та фанаток спорту, вітаю всіх прихильників баскетболу 3 на 3. Запрошую вас до матчів плей-офф турніру, який має назву Кубок України з баскетболу 3 на 3 серед дорослих. Ну, як ви можете бачити на вашому екрані, дещо відрізняється формат проведення класичного баскетболу, так, та баскетболу 3 на 3 для тих, хто тільки починає, можливо, знайомитись з цим видом баскетболу. Нагадаю, що, як ви бачите, так грають на одне кільце. Команді, яка хоче атакувати, треба вийти з-за дуги. Ось такий красивий кидок і кидки з-за дуги, на відміну від баскетболу класичного, тут у два очки оцінюються, а не в три. Відповідно, кидок в межах дуги оцінюється в одне очко, штрафний кидок також одне очко. В принципі, ви можете бачити табло також на екрані. Ну і перші ось такі синеньким виділені цифри, так, це кількість очок набраних, а поруч кількість фолів. Для чого це важливо? Так, тому що взагалі від фолів тут ще більше, напевно, залежить, ніж в класичному баскетболі, так, тому що, наприклад, ну, знову ж таки, за певної кількості, так, до 6 фолів це одний штрафний кидок кожен раз за кожен фол. Коли в команди 7 з 7 по 9 фолів це 2 штрафні кидки, і 10 плюс фолів це 2 штрафні кидки плюс володіння. Ну і неспортивний технічний фол також 2 штрафні плюс володіння. Ну і, власне, давайте головне, так, до складу команд, які грають сьогодні. Slam.City проти Звягеля. Насправді дуже потужні колективи. Slam.City у сірих кольорах, Звягель у синіх. Ну і, як ви бачите, рахунок наразі 5-4 на користь команди Slam.City. Ну і ще швиденько нагадаю регламент. Грають 10 хвилин чистого часу, тобто час зупиняється, коли є паузи. Ну а пауз тут насправді буде дуже навіть небагато. Пошвидше спробую <laughs> розповісти всі правила, тому що дуже цікавий баскетбол у нас відбувається. Slam.City непогано зараз володіє. Кидок Кошевацького. Ну і ось, власне, якщо хтось здобуває 21 очко, то це дострокова перемога. Якщо за підсумками завершення часу рівний рахунок, то перший, хто набере плюс 2, той перемагає. Ну і, відповідно, зараз ви можете побачити штрафний кидок.
Подивимось зараз, як його не зміг все ж таки виконати гравець команди Slam.City, це Ілля Кабацюра. До речі, давайте про склади. Тут багато представників Суперліги. І зараз класний кидок з дальньої дистанції від Лева Кошевацького. Так, Лев Кошевацький є дійсно зіркою. В принципі, як і багато хто тут знаходиться. Що ж, давайте до зіркових складів, які пробилися до півфіналів. Класна передача. Кошевацький завершує. Тож, Slam.City, 14 номер Ілля Кабацюра, 6-й Ярослав Карпюк, 69-й Лев Кошевацький і 10-й Данило Марків. У Звягеля 14-й Іван Чмиренко, 2-й Вадим Довідний, 10-й Дмитро Кравченко та 30-й Владислав Лукінський. Ну і для вас цей плей-офф прокоментує я, Єгор Джулай. Тож дивимось зараз за цими подіями. Хороша передача, Звягель завершує класно цю комбінацію. Як ви бачите, пауз практично нема. Одразу команда суперників виводить за дуги. Ну і хоче швидко розпочати атаку, але натомість фіксується. Ну, так призупиняють матч. Здається, вийшов м'яч просто за межі. Питали тут на трибунах, чи це не фол, а здається, не фол. Завершує зараз Іван Чмиренко цю комбінацію. Slam.City виривається вперед. Ще раз нагадаю, плюс одне очко за влучання з середини. Ну, тобто не з середини, маю на увазі перед дугою, так, біля кошика, це все одне очко. Ну і, власне, треба нагадати, що взагалі баскетбол – це не лише дорослі змагання, але й змагання серед тих, хто лише починає або вже активно починає, так, або активно в своєму юнацькому віці продовжує змагатися. Зараз не закидає, тим часом не закидає Марків. Ну і треба сказати, що близько 200 юнацьких команд взяли участь у цьому сезоні. Вчора на цьому ж бетоні, так, можна так сказати, ну, в переносному сенсі, так, тому що 3 на 3 це все ж таки такий собі вуличний формат. Ось вчора близько 200 юнацьких команд, ну, точніше, близько 200 юнацьких команд в цьому сезоні змагались, звісно, вчора не 200, ось, але вчора були визначені переможці юнацьких етапів. Ну і насправді також дуже цікавими змаганнями було і серед команд Ю-18, і Ю-16. Зараз класна спроба, але не закинули шанс для Слема. Боротьба за дуги спроби зараз. Відправити м'яч спробував вже відправити Кабацюра, але в нього це не вийшло. 6 хвилин та 9 секунд залишається основного, скажімо так, часу. А тож Насправді у категорії Ю-16 вчора 12 команд грали. Переможцем стала столична команда Predators Prime, за яку зіграли Денис Музиченко, Дмитро Хруцький, Тимофій Майданюк та Кирил Лосенко. Можливо, дуже скоро ви побачите їх вже у дорослому баскетболі 3 на 3 або навіть класичному. Тож будемо сподіватися на це дуже і дуже сильно. Переможцями фінального етапу категорії Ю-18, де зіграло 8 команд, стали гравці з СумДУ. До речі, в другому півфіналі дорослому, сьогоднішньому, СумДУ також будуть грати. І це проанонсують, до речі, цей півфінал. Там СумДУ проти Старого Луцька зіграють. І зараз класне влучання з-за дуги. +2. Шикарно. Ну і тим часом рахунок 10-8 в нашому матчі. Одразу видно, що дві команди дуже сильні, хоч візуально здається, що Слем багато закидає, але Звягель, як ви бачите, з-за дуги кидає добре і намагається якраз таки цими кидками не відпускати суперників. Ай-яй-яй, як зараз не пощастило. Дійсно, просто не пощастило Карпюку. І знову, знову два очки для Звягеля. Два, тому що, знову ж таки, красивий кидок з-за дуги вдався гравцеві і команди. Тут одразу і Кашевацький, і Карпюк хотіли закинути. Закинув Кашевацький. Тепер дальній кидок, хочеться казати трьоха, але це не зовсім трьоха, не залетіла. Ну що ж, спроба ще одна знайти позицію для дальнього кидка. Ви бачите, Звягель активно хоче атакувати саме таким чином. А зараз на неочікуваності пробували зіграти, тому що всі чекали дальнього влучання, і Кошовацький зараз не закидає. Ну і дуже просто, але ефективно. Карпюк відзначається. Дальній кидок ще один. До речі, там апелювали ще до того, що це було з фолом. Ні. Ай-яй-яй, зараз підбір ледь не вдався успішно реалізувати команді в сірому. Накидання під кошик і знову ж таки дуже легко Slam.City зараз здобуває ці очки. Ну і так з відчаю просто футбол трошки вирішив пограти Вадим Давідник. До речі, в нас, я забув сказати, що враховуючи, що це баскетбол 3 на 3, а в заявках по 4 людини, 3 на майданчику і один сидить, чекає заміну. Ну і знову ж таки Знову ж таки, це важливий момент, коли в команді в заявці є 4 гравці, один може відпочивати, потім свіжими силами вриватися. І ось так, як зараз, наприклад, пробує робити Карпюк. Ярослав Карпюк пробував прорватися крізь захист і заробив натомість. Ні, не заробив штрафний кидок. До речі, по фолам 6-1 на користь. Ну, я би сказав, на користь Slam.City, хоча фолів більше у Звягеля, звісно. Так, і знову дальній кидок від Звягеля, і близько насправді. М'яч так по-зрадницьки не залітає усередину. І ось той момент, коли чекають гравці, поки повернуть їм м'яч за меж нашої змагальної частини. Ну і казав я про те, що близько 200 юнацьких команд взяли участь у цьому сезоні в баскетболі 3х3, і організатори по секрету або не по секрету мені сказали так, що планують збільшувати кількість юнацьких команд. Це дуже важливо, це розвиток баскетболу, це якраз таки те, до чого треба прагнути, і, можливо, навіть в наступному сезоні планується вдвічі спробувати збільшити, але наскільки це вдасться реалізувати, ми вже знаємо в наступному сезоні, тож стежте так за баскетболом, аби не пропускати цікавих поєдинків, розвитку баскетболу в Україні. Тож підписуйтесь і на ресурси Федерації баскетболу України, і не тільки, на всі ресурси, які, власне, дозволяють стежити за баскетболом. Тим часом Slam.City дострокову перемогу здобуває 21-10. Ну і насправді ця команда дуже впевнено, епічно виривається до фіналу. Ну, а що я вам хочу сказати? Команда Звягель зіграє в матчі за третє місце. А проти кого, це ми взнаємо трохи пізніше. Але для початку хочу проанонсувати, що приблизний час початку фінального поєдинку о 16:30 за київським часом. Ну і якщо ви у Києві, якщо ви можете приїхати, або якщо ви тут поруч перебуваєте, ТРЦ Ретровіль, приходьте, підтримуйте і вболівайте за команду. Зараз бачимо, до речі, класні яскраві повтори. Тож за це хочеться подякувати режисерам трансляції, операторам, які тут працюють, та й всім, хто допомагають розвивати і підтримувати, і просувати так баскетбол в Україні. Ось вони класні влучання з-за дуги. Наприклад, зараз Кашевацький відкривається і закидає. До речі, поки що хочу вам розповісти про те, що Старий Луцьк, ну а також СОСУМДУ вже готуються до того, щоб розпочати свій півфінальний поєдинок.